Ніч у цьому домі завжди починалась однаково. Не різко. Просто в якийсь момент денні звуки ставали тихішими, а тиша помітнішою. У коридорі з'являвся кіт. Він був старий. Його лапи торкались підлоги беззвучно, ніби він не йшов, а просто був у цьому місці. Кіт зупинявся біля дверей першої кімнати. Там уже спали. Сон людини був рівний, спокійний, без снів, поки кіт не сів поруч. Він не дивився. Він слухав. Бо сни – це не картинки. Сни – це тиша між думками. І кіт знав кожну таку тишу. Він муркотів тихо. Так тихо, що це муркотіння не можна було почути вухами. Його можна було лише відчути. І сон ставав глибшим. Кіт чекав. Рівно стільки, скільки було потрібно. А потім підвівся і пішов далі коридором. Кіт ішов коридором так, ніби знав його зсередини. Не як місце, а як стан. Коридор був темний, але коту не потрібно було світло. Він знав кожну тінь, кожен скрип дошки, кожну ніч, яка тут уже була. Друга кімната була тихішою за першу. У ній спала жінка. Її сон був неглибокий. Думки ще повільно рухались, наче не хотіли відпускати день. Кіт сів біля ліжка, не торкаючись, просто поруч. Він знав, що сни приходять не одразу. Іноді їм потрібен хтось, хто просто посидить поряд. Муркотіння почалося майже непомітно. Не звук, а ритм. Рівний, теплий, такий, як у спокійних ночей, коли нічого не треба вирішувати.
Дихання стало повільнішим, плечі розслабились. Сон зробив крок ближче. Кіт не дивився на обличчя. Він дивився в тишу над ліжком, туди, де з'являються сни. Він знав цей сон. Не сюжет, не образи, стан. Сон про безпеку. Про те, що все на своєму місці. Про те, що ніч добра. Кіт сидів рівно стільки, скільки було потрібно. Ні хвилиною більше, ні хвилиною менше. А потім повільно встав і знову пішов. Коридор був довгий, але для кота не нескінченний. Він зупинявся, слухав, чекав. Іноді десь далеко за вікном проїжджала машина. Іноді тріщала батарея. Іноді будинок зітхав. Кіт знав, усі ці звуки – частина ночі. Вони не заважають сну, вони його тримають. Він зупинився біля вікна, подивився на темне скло. Ніч дивилась у відповідь. Кіт не поспішав. Тут спала дитина. Сон був глибокий, але сни рухливі. Кіт ліг біля дверей, не заходячи. Він знав, іноді достатньо бути поруч. Його муркотіння стало ще тихішим, ледь відчутним, як тепле повітря. Сни стали рівнішими, менше руху, більше спокою. Кіт заплющив очі. Не заснув, просто слухав. Ніч була довга, і це було добре. Кіт знову йшов коридором. Усі кімнати були спокійні, сни на місці. Він знав, що тепер можна повільніше, ще повільніше. Бо коли всі сплять, час теж лягає відпочити. Коли кіт дійшов до середини дому, ніч уже влаштувалася зручно. Світ за вікнами став м'якшим, звуки рідшими, думки повільнішими. Кіт зупинився. Тут не було дверей, лише простір між кімнатами. Місце, де сни не належать нікому.
Він сів. Спина рівна, очі напівзаплющені. Сни вже текли самі. Не як історії, а як відчуття. Сон без слів, сон без картинок, сон, у якому не потрібно бути кимось. Кіт слухав. Він знав, коли сон стає таким, людина вже далеко від дня. Муркотіння було майже нечутним. Його не можна було відрізнити від тиші, і не потрібно було. Десь у будинку хтось повернувся на інший бік, десь зітхнула підлога, десь ніч зробила ще один крок. Кіт не рухався, час теж. У цій частині ночі сни не змінюються, вони просто є, як тепле покривало, як знайома темрява, як тиша, якій не потрібно пояснень. Кіт знав ці сни давно, вони приходили щовечора і щоразу були трохи іншими. Але сенс у них завжди був один – спокій. Можливо, ти ще чуєш голос, а можливо, вже ні. І це добре. Тут не потрібно слідкувати, не потрібно тримати увагу. Слова можуть проходити повз. Кіт знає, ти вже майже спиш. Він залишався на місці. Не тому, що треба, а тому, що так правильно. Ніч тривала, сни були рівні, будинок дихав. І кіт був тут. За вікном ніч повільно рухалась далі. Не вперед, просто тривала. Світло ліхтаря стояло нерухомо. Тінь від штори ледь помітно змінювала форму. Десь далеко проїхала машина, і знову стало тихо. Кіт лежав на підлозі, лапи підібгані, хвіст нерухомий. Він не спав. Дощ почався не одразу. Спочатку лише повітря стало щільнішим. Потім один звук. Потім ще один. І ось уже ніч наповнилась м'яким, рівним шумом. Дощ не заважав. Він допомагав. Кіт знав цей звук. Він приходив разом із найглибшими снами. Будинок слухав дощ. Стіни тримали тепло. Вікна не пропускали ніч усередину, лише звук.
Усі кімнати були спокійні, сни рівні, дихання повільне. Кіт трохи повернув голову, прислухався. Ніч була на своєму місці. Тут не відбувається нічого нового, і це правильно. Сон не любить змін, він любить сталість. Дощ повторюється, подих повторюється, тиша повторюється. Кіт лежить. І цього достатньо. Між краплями є пауза, між словами теж. У цій паузі ніч відпочиває, і сон стає ще глибшим. Кіт знає, коли пауз більше, ніж звуків, ніч виконала свою роботу. Він залишиться тут ще трохи, не тому, що потрібно, а тому, що ніч ще не закінчилась, і нікуди поспішати. Кіт повільно підвівся. Не різко, не одразу. Ніч дозволяла рухатись тільки так, повільно. Він ішов не коридором і не між кімнатами. Він ішов туди, де зараз твій сон. Можливо, ти вже спиш, можливо, ще чуєш голос, а можливо, просто відчуваєш спокій. Кіт знає всі ці стани, він не розрізняє їх. Він зупинився поруч, не близько, але достатньо, щоб бути відчутним. Його присутність тиха, як тепле повітря, як ніч, яка нічого не вимагає. Муркотіння з'явилось саме, не як звук, як відчуття. Рівне, спокійне, без початку й кінця. Кіт не дивиться, не рухається, просто є. Тут не потрібно слухати, не потрібно слідкувати. Слова можуть зникати, сон уже знає, що робити. Кіт поруч, і цього достатньо. Дихання повільне, думок майже немає. Ніч рівна. Кіт залишиться ще трохи, рівно стільки, скільки потрібно. А потім тиша продовжить сама.
Це майже кінець історії, але не кінець ночі. Кіт ліг. Повільно, без звуку. Його муркотіння стало частиною тиші. Його не можна було відрізнити від ночі. І не потрібно було. Будинок спав. Вікна тримали темряву. Дощ десь далеко вже майже закінчився. Ніч залишилась. Вона не поспішала йти. Кіт закрив очі. Сни були на своїх місцях. Рівні, спокійні. У цьому домі все було так, як має бути. Дихання рівне. Ніч тримає. Кіт поруч. Це були тихі байки на ніч. І зараз можна просто спати. Але ніч ще триває.